Друзі, страшна новина. Я декілька днів збирався з думками, але так і нічого не виходило написати. Думки були десь далеко, пише Володимир Парасюк. Грек загинув. Друже, я не вірив, коли побачив твоє тіло відразу після евакуації. Я не вірив, коли ми тебе хоронили. Я і зараз не вірю, таке відчуття, що частину душі вирвали. Ми познайомились на війні, війна тебе в нас забрала. Ми пройшли дуже багато, і я кожного дня надихався твоєю добротою, порядністю, розумом, а найголовніше відвагою. Для тебе не було нереальних задач, ти підписувався на все. Ти йшов туди, де свідомість казала зупинитись, але, як завжди, твоє гаряче серце вело вперед. Знаєш, у людей багато різних мрій, а тобі хотілося одного – мати свою групу. І ти її отримав, і за цей короткий період часу ти настільки прив'язався до хлопців, що було відчуття, ніби знаєш їх вічність. Тобі завжди хотілося чогось їх навчити, ти жив ними. А ще вони тебе безмежно поважали, бо до такого, як ти, не можна ставитись інакше. Коли ти загинув, просто не було місця, куди подітись. Хотілося втекти від себе і своїх думок, ти був настільки світлою людиною. Ми ніколи не сварились і не сперечались, щоб не сталося. Від тебе ніколи не можна було почути осуду. Мені пригадується момент, коли біля Гірського почався обстріл. І мені прилетіло в ногу, ти був перший, хто підбіг і допоміг. Як ти тоді сказав, Вовчик, то херня, заживе і будеш бігати. І в цих словах було стільки спокою, головне доброти. Чесно, я не знаю, як сприйняти те, що тебе більше нема. Саш, ти будив ночами, щоб показати фото своїх дітей, ти так сильно любив свою дружину. І у вас було стільки чудових планів на життя, тепер ти будеш їх оберігати з небес. Постскриптум, друзі, в цьому бою разом з Олександром Гречаником віддали життя ще два наших побратими – Сергій Зелінський і Михайло Устименко. Будучи групою спецназу, вони загинули як справжні розвідники. Колись історія все розкаже і про їхні подвиги напишуть не одну книгу. Спочивайте з миром, друзі, ваша слава на землі буде вічна, а наш святий обов'язок довести справу до кінця і відімстити ворогу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.